Do you feel the vibes?
Частину. Я там об'яснив правила. Сьогодні ми будемо грати на карті "Корабель". Ну що ж, перейдемо до самої гри. Тут багато людей, тому зайду на іншу гру. Де. О, ось сюди, наприклад. Тут тільки три людини із п'яти. Я встигну одягнутися. Виберу якийсь помаранчевий або ні. Виберу собі якийсь такий колір, якого я раніше не брав. Я ніколи не беру зелений, треба взяти. Візьму ось такий костюм. Брови залишу. Тепер візьму ось таку фуражку. Я переодягнувся. Тут збільшена швидкість. Нас чотири гравці. Вже всі переодягнулися і почалася гра. Тепер очікуємо, яка ж моя роль. Я думаю, що оу, я вбивця, але я тільки один вбивця. Тому гравцям легше, але їх мало дуже. Тому мені не состав багато прич... составить багато труда їх всіх поперевбивати. Так, я думаю, що зараз е, саботаж кисню включу. Все, включив саботаж кисню. І зараз ми когось в невидимості підловимо і вб'ємо. Хоча ні, треба спочатку від підозри. Або вони не полагодять. Все, вони знайшли труп. Той, що я тільки що вбив. Він знайшов труп. Я вбивця. Якщо о, коричневий, тобто обв'язках ходив з ним, то, звісно ж, він на нього не подумає і я програю. Але може мені повезе. Я проголосую, ну, наприклад, за нього ж. О, я проголосував. І тепер, любі друзі, чекаємо, коли проголосують інші. О, він уже проголосував. Тепер чекаємо або коли закінчиться голосування, або коли він проголосує.
Все, це буквально перемога. Я можу зараз вбити просто когось за столом, і ніхто мені нічого не зробить, якщо вони не нажмуть кнопку. Ну, звісно ж, вони чекають, щоб нажати кнопку. Цей слідить за мною, як я розумію. Робимо вигляд, типу, що ми його самого шугаємося. Він зараз, мабуть, подумає, що ми дуже підозрілі, і все-таки пойме, що ми вбивця. Так. Так, вони почали писати. Три, два, один. Голосуємо за кого можна. Я тоді вже за нього проголосую. Просто так. Ні, все-таки мене вони вичислили. І ось, на жаль, я зазнаю поразки. В прошлому раунді ми з вами зазнали поразки. Але надіюсь, що в цьому буде все інакше. Зайду я на цю карту. Зі мною зайшов іще один гравець. І я випадково зайшов в налаштування. Так. Треба переодягнутися. Все з прошлого раунду. Я думаю, я візьму якийсь інший колір по типу цього. І візьму... А, візьму ось такого снігового амонгуса на голову. Візьму білий піджак і надягну маску. Всі вже переодягнулися. Один гравець вийшов, у нас чотири з десяти. І один зайшов, вже п'ять із десяти. Вже шість із десяти. Очікуємо на ще чотирьох гравців і почнеться гра. Поки що ми можемо походити, подивитися, як вони переодягаються. Хтось пише вже в чаті.
Ага, про вбивць, про ангел. Ага. Про ангелів-хранителів. Так. Один гравець вийшов, нас п'ятеро. Нам потрібно ще п'ять гравців. О, зайшов шостий гравець. Пішов переодягатися. Сьомий гравець. Тепер ми можемо тільки очікувати на трьох гравців, яких не вистачає. А, вже скільки вже там гравців? О, якраз десять гравців. Навіть одинадцять. Ні, одинадцять це забагато. Треба, щоб хтось вийшов. А ні, нормально. Так, яка ж моя роль? Буде дуже смішно, якщо я другий раз підряд був був вбивцею. Але ні, зараз я член екіпажу. Голосування я не буду починати на початку раунду. Тут так. Де в мене завдання? Ага, у мене в електрич. В електриці і в адміні. Саботаж. Мені потрібно бігти його лагодити. Так, а туди якраз забіг же, ще оцей. Він. А чого він його не лагодив? Все, він його полагодив. Все, він молодець. Де це? Навряд чи він був. Хоча, може він, якщо б він був би вбивцею, навряд чи він а, лагодив би саботаж. Хоча, може, він відводить від себе підозри цим. Так, повернемося до справи. У мене в електриці завдання. Зараз будемо їх виконувати. Слухайте, ну він зовсім не підозрілий. Мені навіть... Мені здалося, чи був звук, як він стрибає в люк. Ну, може, це він просто інженер. Так. Ну, оце в кінці звук скрипіння люка мені здався дуже дивним. Але все рівно, у мене підстав поки що за нього голосувати нема. Так, що пишуть в чаті?
В чаті поки що вони говорять між собою і голосують. Хтось думає, що він імпостер. Але в мене підстав поки що таких підозр немає, тому я пропущу краще. До кінця голосування сімдесят п'ять секунд. А ні, вже дві секунди. Все проголосували. Нікого не викинули. Забір. Тепер біжимо виконувати завдання, бо в електриці я їх не довиконую. Хтось відключив світло. Звісно, це вбивця зі своїм саботажем. Мені потрібно його увімкнути. Все, увімкнув. Тепер якраз тут виконаємо завдання втрьох. Головне, щоб він мене не завалив, поки я виконую завдання. Скільки тут людей? Добре, все добре. Все виконали. Це дуже підозріло. Він чомусь, хоча може у нього це завдання, але він чомусь став дуже так дивно на люті. Всі. Так. Він начебто когось чекає. Його вбили. Ли. Червоного вбили. У мене підозри на Рівер Сачі, бо він стояв і начебто вичікував момент, щоб когось вбити. Я проголосую за нього. Хто що думає? Ага. І він каже, що ця людина імпостер. Хоча сам дуже дивно поводиться. Мені здається, що якраз він і є вбивцею. Ну, вбивці два. Вбивців двоє на кораблі. Чи один я в... Та вроді двоє. Тому, якщо ми викинемо першого, то гра все рівно не закінчиться. Хоча, якщо вбивців двоє, їм залишилось вбити всього лиш одну людину. Тому треба приймати рішення і знайти справжнього вбивцю. Іначе ми програємо.
Чекаємо, поки всі проголосують. Уже майже всі проголосували, крім одної людини. Або закінчиться голосування. Ага. Тобто він інженер. Так. Зараз подивимося, чи він вбивця, чи ні. Бо поводився він дуже підозріло. Так. І ні, він був не вбивцею. А всі подумали, що він інженер. Там хтось думав, що він інженер. Тобто він казав правду. То один думав, що це інженер, а другий подумав, член екіпажу, що він імпостер, точніше того, кого викинули. Тобто ми б краще довірились йому і викинули його. У нас би тоді були шанси. Маленькі.